Влада негайно візьметься за роботу. Україна отримала новий уряд та нових міністрів. Їх імена вже відомі, троє з них навіть важко вимовити. Вперше в історії міністерські портфелі в Україні взяли іноземці. Та іноземцями вони були ще в понеділок. Міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі відмовився від грузинського громадянства, економічного розвитку Айварас Абромавичус від литовського, а міністр фінансів Наталя Яресько від американського. Президент Порошенко надав їм громадянство України. Чи здатні вже українці та з європейським досвідом провести глибинні реформи і витягнути Україну з глибокої кризи, аналізували наші журналісти.
Другий випадок в історії, коли українці запросили іноземців побудувати їм нову країну. Перший досвід в Древньому Києві, коли до влади запросили скандинавів. Другий випадок – грудень 2014-го. Три портфелі українського уряду отримали уродженець Грузії, Литви та Америки. Експерти певні, це добрий знак. Свіжий погляд, відсутність корупційного минулого, чималий досвід реформ у своїх країнах підуть нам на користь.
Всі вони є успішними практиками. Зокрема, міністр інвестицій. Він займається інвестиціями вже понад 20 років. В Україні він працює понад 10 років, троє дітей в нього народжені в Києві. Тобто, ну, якщо вже так брати, він дуже тісно пов'язаний з Україною. Якщо ми беремо міністра охорони здоров'я, це грузин, так само з великим досвідом освіти, практичної роботи в сфері охорони здоров'я. І що цікаве, він провів в свій час реформу охорони здоров'я в Грузії, тобто в нього є досвід. І зразу так, забігаючи наперед, оцінюємо, що враховуючи його досвід і те, що йому цю посаду віддали, можна очікувати реформу охорони здоров'я в Україні. Тому я так думаю, чому їх взяли? Тому що це професіонали своєї справи.
Уряд технократів назвали політологи нову команду Яценюка. І певні, робота в такому складі може бути ефективною і принести Україні довгоочікувані зміни.
В загальному склад уряду оцінюємо позитивно. Чому? Половина уряду – це є люди з високопрофесійними навиками і хорошою освітою. І не просто хорошою освітою, а фінансовою освітою, економічною освітою. Це люди, які багато років пропрацювали в цій сфері, це люди практики, це люди, які на одній мові будуть між собою розмовляти і розуміти, про що вони говорять і які реформи вони мають здійснювати.
Найгарячіші дискусії викликали навіть не міністри іноземці, а нове міністерство інформації. Міністр без портфеля Юрій Стець очолив відомство, а журналістська братія звинуватила владу у майбутній цензурі та геббельщині. Проте політологи певні, нове міністерство якраз покликане, аби протистояти інформаційним війнам Росії.
Однозначно потрібно, це є наша думка. Діло в тім, що таке міністерство вже давно є в Росії. І ми бачимо, ця пропагандистська робота, які горе вона спричинила, в тому числі і на Україні.
Повністю окуповано інформаційний простір багатьох західних країн. Цілі газети працюють на Російську Федерацію. Тобто десь це є цей центр, до якому формується та інформаційна політика і шириться по всьому світу. Однозначно потрібні засоби, які би дозволяли боротися з цією навалою інформаційної Російської Федерації, і однозначно таке міністерство потрібно, яке би формувало офіційну державну політику в інформаційній сфері.
Медіаексперт Отар Довженко проти такого міністерства. Але якщо його вже створили, то важливо, які саме функції воно буде виконувати. Якщо йдеться про цензуру у медіапросторі – знак мінус.
Оскільки вже зупинити цей процес неможливо, тобто вже призначений міністр інформаційної політики, очевидно, що буде сформовано міністерство або якесь відомство, не знаю, як це буде називатися, якщо він буде міністром, як то кажуть, без портфелю. Але на цей процес треба впливати, його треба контролювати і задати чіткі рамки, за які в жодному разі держава не має права виходити. Якщо держава зможе налагодити коментування цих важливих питань і так далі, та окей, це добре. Якщо це буде втручання в роботу журналістів комерційних там видань, наприклад, чи каналів, що ви повинні говорити так, ви не повинні говорити так, ви повинні хвалити чи сварити, ну, це зле.
Як довго проіснує новий уряд і які реформи встигне зробити, покаже час. Але надії українців поки перевищують усі запити. Ярина Матвіїв, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.